Привіт! З вами рубрика «Ти шеф». Я, Ілля Сьомін, та рецепт соковитої глазурованої свинячої вирізки з беконом та яблуками. Звучить як страва мішленівського ресторану? А ось і ні. Звучить як страва, яку ви легко можете приготувати у себе вдома. З продуктами від METRO Chef, звісно. У метро слідкують за стандартами ХАСП так, як мати дивиться за своєю дитиною на гральному майданчику, як пасажир дивиться за своїм гаманцем у метро, як сусід дивиться за сусідкою у домі навпроти. А тому свинина у нас не заморожена, а охолоджена, свіжа, пружна та без специфічного аромату. Ну все, давайте вже готувати. Нам знадобиться. Спершу підготуємо свинячу вирізку. Подрібнюємо часник, шавлію та змішуємо разом із сіллю та оливковою олією у невеликій посудині. Втираємо суміш у наш соковитий шматок м'яса з усіх сторін. Тепер беремо харчову плівку. На неї на відстані 3 см один від одного викладаємо 8 відрізків кулінарної нитки. Зверху на нитки щільно один до одного викладаємо слайси бекону. Далі чистимо і ріжемо на тонкі слайси яблука. Викладаємо їх на бекон перпендикулярно. На яблука викладаємо нашу замариновану вирізку. Починаємо скручувати наш бекон з яблуками в рулет довкола вирізки. Спершу допомагаємо собі вільним кінцем плівки. Скрутивши рулет, обережно виймаємо кінці ниток та перев'язуємо їх. Наступним етапом готуємо яблучну глазур. У невеличкій каструлі доводимо до кипіння яблучний сік. Зменшуємо вогонь і продовжуємо варити, допоки соку не стане вдвічі менше. Додаємо яблучне повидло та продовжуємо варити до повного розчинення. Знімаємо з вогню та додаємо кленовий сироп та гірчицю. Ставимо нашу вирізку в беконі у розігріту до 160 градусів духовку на 1 годину. Кожні 20 хвилин змащуємо рулет яблучною глазур'ю. Виймаємо з духової шафи та залишаємо на 10 хвилин охолонути. Нарізаємо та подаємо. Ну ось і все. Де придбати якісне м'ясо ви знаєте, як потішити смакові рецептори теж. Тож готуйте, дивуйте та ні в чому собі не відмовляйте. До зустрічі на «Ти шеф!»